Доброго ранку, любі малята, хлопчики славні і милі дівчата. Доброго ранку, я вас вітаю, гарного настрою всім вам бажаю. Сьогодні ми з вами, малята, поговоримо про наших домашніх улюбленців. Скажіть, а у вас є домашні улюбленці? Тваринки, які з вами мешкають? Дуже добре, що вони у вас є. Це і собачки, і котики, і рибки в акваріумі, кролики, хом'ячки, папуги, черепашки. Малята, а як ви про них піклуєтесь? Справді, піклування про домашніх улюбленців є дуже важливе. Адже в першу чергу, коли у вашому будинку з'являється домашній улюбленець, ви повинні бути готові про нього піклуватися і дбати, годувати тварину, вчасно давати пити, прибирати за домашнім улюбленцем, наводити лад в його будиночку. Є такі домашні улюбленці, які потребують щоденних прогулянок, купання, розчісування шерсті. А є такі, що полюбляють гратися разом із своїм господарем. Проводити час разом є дуже важливим для тваринок, адже їм також потрібна турбота, ваша любов і тепло. Буває таке, що тваринки хворіють. Треба швидко звертатися до ветеринара. Це лікар, який лікує тварин. Але на світі бракує усім доброти, бо є безпритульні собаки й коти. Не всім тваринам пощастило. Є тваринки, у яких нема свого дому, свого будинку. Це безпритульні тварини чи бездомні. А звідки ж беруться такі тварини? Хтось уже народився на вулиці, когось покинули або вигнали з дому, чи хтось загубився. Життя на вулиці небезпечне і важке. Щодня тваринам необхідно шукати їжу та укриття. Багато тварин гинуть від холоду і голоду, хвороб.
Ці тварини дуже потребують любові і турботи. Є багато волонтерів і просто добрих людей, що створюють для безпритульних собак і котів притулки, де їх годують, лікують, піклуються про них і шукають для тварин нових господарів. Ми з вами, малята, теж можемо допомогти безпритульним тваринам, підгодувати їх, зробити їм будинок. Але потрібно пам'ятати, що безпритульні тварини можуть бути небезпечними. Тому потрібно дотримуватись правил безпеки з цими тваринками. Пам'ятайте, діти, домашні тварини – це наші друзі, про яких ми повинні піклуватися і дбати. І вони відплатять вам своїм добром і ласкою.